Встигнути врятувати людину від втрати крові, упізнати та розрізняти вибухонебезпечні знахідки та вміти швидко загасити пожежу. Це основні речі під час війни має знати і вміти кожен. Проводять такі тренінги на постійній основі, дедалі частіше і для дітей. Сьогодні в столиці просто на парковці торгово-розважального центру правоохоронці, працівники ДСНС і представники Червоного Хреста проводили дітям різноманітні майстер-класи, на яких вчили в екстрених ситуаціях діяти не лише швидко, а й правильно. Такі безпекові тренінги проводять не вперше, вони безкоштовні. Представники екстрених служб переконані, кожна витрачена хвилина на таких навчаннях у подальшому може врятувати чиєсь життя.
Діти і дорослі повинні знати, як зупинити критичну кровотечу і як, якщо у людини зупинка серця, як надати серцево-легеневу реанімацію.
Це дуже актуальна тема на сьогоднішній день, тому що, самі розумієте, зараз такий час, щоб дітям розповідати, показувати приклади, там, відео всякі, тому що зараз дуже багато трапляється випадків, коли щось знаходять, якісь вибухонебезпечні предмети. І тому діткам це дуже важливо знати, показувати і наголошувати на тому, щоб вони нічого не чіпали.